Ранок розпочав цікаво, світить сонечко яскраво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Діти, а ви пам'ятаєте, яка зараз пора року? Молодці, весна! І навесні, малята, дуже багато у людей справ на городі та в саду. У мене теж є свій город, тому сьогодні я вас запрошую до себе на город. Подивимося, що ж у мене там відбувається. А ще до мене повинна зайти в гості моя сусідка. Тож вирушаємо на город.
Доброго дня, тітонько Олено! Ми вас так давно не бачили, дуже рада зустрічі. А що ви тут робите?
Добрий день вам! Я теж рада зустрічі. Ой, зараз тільки клопіт у мене. Весна на дворі, треба городину садити.
А що ви садите?
Ой, а що садю, ви знаєте, коли мої загадки відгадаєте. Малята, ви вмієте відгадувати загадки? Тож слухайте уважно, що ж я садю на городі? В землі вона росте, і коричневий колір має, її смажуть і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже. Як же він зоветься, друже?
Друзі, та це ж картопля.
Ой, які ж ви молодці! Тож слухайте наступну загадку. Довгий, зелений, добрий, солений, добрий і сирий. Хто він такий?
І довгий, і зелений. Та це ж, мабуть, огірок, правда?
Так, молодці, це огірок.
Ви теж всі ці здогадалися.
Що ж, малята, слухайте далі. В земляній сиджу коморі, а коса моя на дворі.
Друзі, ви вже здогадалися, хто це? Так, це морква. Ми відгадали?
Молодці! Тож йдемо далі. Слухайте уважно. Був зеленим і маленьким, став великим, червоненьким.
Та це ж помідор.
Малята, ви здогадались, що це помідор? Молодці! Так, тож далі.
З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть.
Ой, і квасять, і в борщ кидають. Діти, ви здогадались? Що це? Вірно, це капуста.
Так, молодці. Ну що ж, слухайте, остання загадка. Перш ніж ми її з'їли, всі наплакатися вспіли.
Діти, коли ми плачемо, коли який овоч ми ріжемо? Так, це цибуля.
Молодці! Ось, малята, ви побачили, скільки в мене роботи. Треба посадити і картоплю, і моркву, і капусту, цибулю.
Ви вся в клопотах, пані Олено.
Дуже багато справ.
А як же ви знаєте, що потрібно цю всю городину садити?
Ой, для цього існує багато народних прикмет. Ви які-небудь вже знаєте?
Так, ми трішки знаємо.
І я трішки знаю. А ну ж давайте послухаємо, хто які прикмети знає. Ну ж слухайте, зазеленів березовий гай, пересаджуй дерева.
Лопаються сережки у березі, пора сіяти хліб.
Дуб розвивається, час для посіву гороху.
Цибулю сіянку потрібно саджати до того, як заквакають жаби.
А цвітіння калини нагадує, що треба садити огірки та помідори.
А коли цвіте вишня, це означає, що вже можна сіяти кукурудзу.
Ось, малята, ви почули, скільки багато прикмет є про посадку різних рослин. Діти, а ви знаєте, для того, щоб посадити всю городину, треба різний інвентар мати. А ви знаєте про цей інвентар?
Ви знаєте? Звичайно, ми всі знаємо.
Ну тоді я вам пропоную пограти в гру «Відгадай, який інвентар мені потрібен». Я подивлюсь, чи ви знаєте.
Для початку обробимо землю. Який транспорт нам допоможе? Поглянули уважно. Так, звичайно, це трактор. Маємо молоток, заточувач, сікатор та тачку. Що нам допоможе на городі? Ну, звичайно, тачка, а тут вода, пилка, фарби чи пензлик. Звичайно, шланг з водою нам допоможе полити наші грядки. Є лієчка, сікатор, також молоток та возик. Що нам потрібно? Нам потрібна лієчка та возик. Тут теж є возик, відро, грабельки та електрочайник. Так, нам усе знадобиться, окрім електрочайника.
Діти, Я побачила, як ви добре знаєте, який інвентар мені треба на городі. Але стільки справ, і мені вже треба йти займатися своїми справами.
Ой, ми з малятами бачимо, скільки у вас клопіт. Тож ми раді були вас бачити.
До побачення. Малята, я ще трохи попрацювала на своєму городі і так втомилася. Мені хочеться трошки відпочити. Ви мені поможете в цьому? Я знаю, ви всі молодці і всім завжди допомагаєте. Тому, поки я буду відпочивати, я пропоную нам з вами пограти у гру «Склади речення». А допоможуть нам з вами мнемосмужки наші відомі. І я знаю, що ви добре вмієте складати речення за цими смужками. Тож, давайте розпочнемо. Будьте всі уважні, і кожен самостійно складає речення. Що ж, подивіться, малята, а ось з'явилася і перша смужка. Що на ній зображено? Мама, дівчинка Оленка, грядки. Дивіться, стрілочка є, да? Вона пояснює дію, щось вони зробили. І що? І кущик полунички. Яке ми можемо скласти речення? Мама з Оленкою на грядці посадили полуницю. Ось, малята, ми склали з вами перше вже речення. Гадаю, наступні ви складете дуже швидко. Тож наступна наша мнемосмужечка. Дивіться, хто ж це тут? Давайте хлопчика назвемо, хай це буде Сергійко. А це, мабуть, його тато. Яке ми речення придумаємо? Сергійко з татом, що змайстрювали парник. Молодці. Далі йдемо. Дивіться, що ж ця дівчинка Оленка робить? Оленка поливає розсаду чого? Капусти, молодці. Ось і вийшло речення. Оленка поливає розсаду капусти. Давайте розглянемо наступну. Що це таке? Сергійко з татом посадив молодий сад. Молодці, малята. А ось подивіться, наступна смужка. Сергійко вже сам без тата. Що ж Сергійко зробив? Сергійко, дивіться, лопата і дія, значить, посадив. А що це за деревце? Ви уважні?
Так, яблунька, бо яблучко рядом намальовано, воно нам нагадує. Яке у нас речення вийде? Сергійко посадив яблуню. Молодці. Що далі? Ой, яка гарна смужечка. Що ж ця бабуся робить? Бабуся висіває на грядці насіння. Насіння чого, малята? Так, моркви та огірків. Ось. Що далі ми розглянемо? Оленка на клумбі посіяла насіння. Що це за квіти? Айстрів та чорнобривців. Молодці. А давайте зараз розглянемо на цій смужці. А що зробила матуся? Мама висадила на клумбі, так, малята, тюльпани. І вийшло речення: мама висадила на клумбі тюльпани. Ну і давайте розглянемо ще одну смужечку. Оленка посадила кущ. Що це за кущик? Так, це смородина. Оленка посадила кущ смородини. Ой, малята, які ви були молодці! І поки ми з вами складали речення, я дуже гарно відпочила. І зрозуміла, які ви розумнички, як ви багато всього вмієте робити. Тож, малята, наше заняття закінчується. Я була дуже рада, що завітали ви на мій огород, а ще допомогли гарно з вами відпочити. До побачення, до нових зустрічей!